Це третє відео із серії нових фішок від deye. Вийшли розумні розетки силові до цих от лічильничків, які можуть працювати по бездротовому зв'язку і передавати тепер дані без дротів. Для чого це потрібно? Давайте розглянемо сценарій номер 2. Значить, уявімо, що у вас є сонячна станція на базі інвертора deye, і вона розташована тут от в будинку. І від мережі у вас іде напряму в будинок. Але у вас, наприклад, є ще електрокар, який живиться теж напряму від одного автомату от отут. От. Але ви не можете, на жаль, з будинку передавати сонячну енергію от сюди на гараж. Тому що, наприклад, у вас немає зеленого тарифу, і оця лінія йде напряму в гараж, не заходячи в будинок. Таким чином, якщо у вас є розумний лічильник, який ви поставите отут, от, наприклад, він буде передавати дані в інвертор, який буде керувати оцією темою. Це називається розумна розетка. Вона буде встановлена от в цій точці перед електрокаром. І таким чином інвертор зможе передавати сонячну енергію на електрокар. І в разі, коли батарейка сяде, допустимо, батарейка вашого інвертору сяде, ну, наприклад, до значення 80%, щоб електрокар її далі не висаджував, розумна розетка розімкне живлення електрокару, і він перестане заряджатися. Як тільки сонечко, сонячні панелі, знову зарядять вашу батарею в домі, основну, і буде надлишок, інвертор передасть дані на розумну розетку, і вона знову включить електрокар і буде його заряджати. Таким чином, коли немає мережі, ваш електрокар все одно може заряджатися надлишковою енергією, яку ви поставите в програмі. І так само може бути сценарій, коли це не електрокар, а електрокотел, тепловий насос, газонний полив, будь-який споживач, яким тепер можна керувати віддалено без дротів. Адже оцей прилад від deye, ну давай покажемо його маркіровочку, отак він називається. Він передає дані по вашому споживанню віддалено, і все це відбувається без дротів. Тож, якщо вас цікавлять подібні рішення і у вас вже є інвертор deye, напишіть.